Вітаю всіх! Пропоную вам такий коротенький розклад. Так як сьогодні кармічний день, у нас колесо фортуни правлять енергії такі нами мінливі, то хочу подивитися для вас на три варіанти, що зараз вам дозволено змінити у своєму житті. Тож, дивимось перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанту. Перший варіант, що вам дозволено зараз змінити у своєму житті? Якщо ви тривалий час не могли досягти якогось успіху, можливо, якісь перепони у вас були, перекривалися шляхи ваші і дороги, не могли ви дійти до того результату або підвищити свою кваліфікацію, або здобути якісь навички, то наразі у вас, вам дозволено це змінити. Можливо, ви навіть говорили собі, що вам не доля дійти до того, чого ви собі бажаєте. А зараз, якщо ви прикладете свою майстерність по вісімки пентаклів, здобудете додаткові знання, ви зможете отримати свій успіх. І саме це наразі вам доля дозволяє. Дивимось другий варіант, що вам дозволяє доля змінити в своєму житті. П'ятірка пентаклів, вежа і шістка келихів. Вам дозволено, можливо, у вас тривалий час у родині були якісь такі негаразди, щось змінювалося, руйнувалося, були якісь певна нестача грошей, фінансів для втілення ваших мрій. Можливо, ви занадто замислювались на тому, що у минулому у вас все було гаразд у вашому домі, а зараз от такі от як злиденні дні пішли. То зараз вам доля дозволяє змінити це все. Ви можете самі досягти того успіху, який вам потрібен. Варто лише відмовитися від того, що вас е, тримає, певні установки, певні дії ваші, які ви час від часу повторювали, і вони вас ніби тримали, не давали вам вийти з такого стану. Тож наразі виходьте з цього стану, і вам дозволено змінити фінансовий стан у вашому домі. І, до речі, це можете зробити дуже швидко, варто тільки прикласти зусилля і відмовитися від тих установок. А тепер дивимось третій варіант.
По третьому варіанту, дивіться, якщо у вас такі були бажання, можливо, ви хотіли десь переїхати, можливо, ви е, десь планували якісь поїздки, і у вас все весь час щось руйнувалося, не виходило, також стикалися з перепонами, щось вам заваджувало, можливо, члени родини якісь додаткові від вас очікували, ну, прояви такі сентиментальні. Але, ну, можливо, вам не складалося щось у житті, і ви ці прояви не демонстрували. Також, можливо, якийсь хаос у вашому житті був, щось багато інформації, яка вам була шкідлива, для вас вона користі не приносила, лише тільки розчарування. Тож вам доля зараз дозволяє по двійки жезлів обирати свій напрямок, обміркувати, що ви насправді хочете від свого життя. От, можливо, ви хочете чогось, але самі для себе от чітко не визначили. Я хочу, наприклад, там, змінити житло, я хочу отримати партнера е, надійного, або будь-іще що ви, ви собі бажали. Так от наразі ви можете все собі отримати, вам доля дозволяє змінити те, що ви собі прописали великими літерами, що це не для вас. Але я вам кажу, що це для вас, і ви можете діяти, і все у вас буде благосприятливо. Тож, от наразі це те, що вам дозволяє доля змінити. Бажаю вам позитивних змін, натхнення, хай вам все удається.